Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Сьогодні у нас на календарі 9 серпня, субота, і від учора ми чуємо такі заяви, що нібито з'явилися, ну, якби умови, при яких може настати, ну, якесь перемир'я чи затишшя, врешті-решт, на фронті, тобто припинення вогню між Україною і Росією. І ця умова прозвучала так, що це має відбутися повний вивід українських військ з Донецької, Луганської областей, ну і також із Криму. Так? Отак от звучить скрізь різні заяви, але ж пам'ятаємо, це може бути навіть якимось інформаційним шумом, тому що я вам говорила, дуже багато інформації нам буде на голову падати, і нам буде важко то або усвідомити, або прийняти. То я просто так, знаєте, хочу як аналітичний такий розклад зробити з приводу оцих областей. Як насправді справи, чи дійсно йдеться про це, чи дійсно це розглядає і наше керівництво. Тобто дивимося, що ми маємо взагалі про цю ситуацію знати, про ці території, як на сьогоднішній день обстоять, як то кажуть, справи. Ну, фон цього всього. Ага, ну чого варто було б іншого очікувати? Король мечів. Ну що, країна-агресор, зрозуміло, войовниче налаштована ситуація, знаєте, таких напористих дій, це така собі стратегія. Тобто, тут, якби, знаєте, сказано так, у нас був стратегічний план іще раніше, і ми йдемо до його реалізації. Тому що король мечів – це такий, знаєте, це такий дядько дуже впертий, однозначний, і він буде рогом пробивати, іти до своєї цілі, і не хоче звертати, не хоче ніяких, ну, компромісів, я б так би сказала. Тобто обов'язково реалізувати план. І тут без варіантів. Я так розумію, що от області, про які йдуться, оці, що захоплені з 14-го року, тобто це однозначно має залишитися за Росією. От, і тоді ж, коли розпочалася вже повномасштабна війна у 22-му році, то повний захват цих областей теж стояла в контексті. Так? Причина звільнити від України повністю ці захоплені області. Ну, то тут, знаєте, таке вперте відстоювання своєї позиції, йти до останнього і звільнити ці області від українського духу однозначно. Тобто, з приводу цих областей, росіяни дійсно налаштовані войовничо і відступати від цієї цілі, ну, у них немає, як то скажемо, причини. Ну, тепер це так, я подивилася якби загальний фон. Тепер давайте подивимося, от як ця тема обговорюється, ну, десь там, ну, між президентами, ну, припустімо, там Путін, може він там з Трампом це обговорює, чи десь там в якихось кулуарах, як це все обговорюється. 5 мечів, 6 мечів, Дев'ять пентаклів. Як це обговорюється? Це не те, що обговорюється, це якби вирішено. Це якби, знаєте, тут так має бути. Але ще, знаєте, тут уже одразу йде інформація про те, що це не тільки якби, ну, якийсь початок розмов про територій. П'ятірка мечів, закінчений бій, не закінчена війна. Тобто московити розуміють, що Україна, як знаєте, може погодитися на ці умови, якби, ну, ситуація без виходу, так? І, скоріше всього, вони думають, що Україна може погодитися на це, так? На ці умови. Це якби безперечно у них таке в голові, так? А тут же ж іде інформація, що Україна погодиться, а ми потім далі будемо, ну, дотискувати, тому що я ж кажу, п'ятірка мечів – війна. Тобто є таке розуміння, що ось війна буде продовжуватися, потім з іншого боку чи з іншого напрямку. Ось. Ну і цей аркан якби показує задоволеність своєю такою ідеєю дотиснути Україну і забрати оці землі. Хорошо. Ну тоді таки запитаємо, а чи погодиться Україна на цю умову? Чи погодиться Україна віддати повністю Донецьку область, Луганську і Крим? Чи буде така погодженість? Та ще аркан помірність тут. Ну, знаєте, як би сказала, тут би якби врешті-решт хочеться принести вже якесь швидке рішення, якесь, ну, звільнення від чогось, якийсь рух, тобто, щоб хочеться вже зупинки війни, я так би сказала. Да? Але все ж таки Україна дійсно розглядає цю пропозицію. Але на сьогоднішній день конкретно нічого не вирішено. І йде пошук балансу, якогось компромісу. І ще будуть якісь дипломатичні обговорення, якісь обґрунтації, пошук якоїсь формули, яка може ну, при обміні цих земель, якби, ну, хоч якось влаштувати і ту іншу сторону, чи що. Тут, розумієте, тут нема ще вирішеності. Хочу сказати, що тут, можливо, все ж таки не одразу, але скоріше через якийсь час Україна може погодитися, ну, припустімо, на ті території, які були захоплені з 2014 року, але не ті, які захоплені були з 22-го. Може бути, але знову ж таки, тут все ж таки пошук компромісу. Це ще не вирішено, і я скоріше, ну, по арканам це якийсь дипломатичний маневр, аби щось уже рухалося, розумієте? Давайте так, а якщо, припустімо, Путіну, ну, якщо припустімо, пам'ятайте, що я кажу, Україна погодиться все ж таки, аби зупинилася війна на якийсь час, припустімо, там, поки дипломатичним шляхом все це буде вирішуватися, залишити за Путіним контроль над цими територіями. Будемо питати, чи дотримається обіцянок Путін, чи буде зупинена війна, чи буде якесь перемир'я, чи що буде, чи дотримається.
Якщо Україна піде на цю угоду. Аркан зірка. Зірка, 5 жезлів і рицар пентаклів. Це, знаєте, <laughs> обіцянки про світле майбутнє, як мрії. Ну, але 5 жезлів показує продовження боротьби. А рицарь пентаклів — це, знаєте, повільно, але впевнено просуватися вперед до своєї мети. Тобто так, якщо Україна ну, якби укладе таку угоду, то Росія через деякий час знову почне наступ під будь-яким іншим приводом. Ну, що завгодно вона може вигадати, розумієте? Що завгодно, і знову все буде починатися спочатку. Запитаємо, як швидко тоді в цьому випадку можуть відновитися агресивні дії? Як швидко? Двійка жезлів, вісім жезлів, карта місяця. Звісно, їм потрібен буде певний етап планування. Вони дійсно можуть якби, ну, припинити бойові дії, так, але на якийсь час, тому що їм теж треба перегрупуватися, сконцентруватися, так, якусь стратегічну підготовку, можливо, тут зробити по двійці жезлів, да? Ну, тобто якийсь сформувати подальший план дій. А вісім жезлів нам каже, що недовго вони й засидяться. Якось дуже швиденько все вони відновлять, а ще й місяць. Це, знаєте, під прикриттям брехні, ну, от, що підпишуть оцю домовленість якусь тимчасову, під цим прикриттям буде готуватися до більшої якоїсь атаки. Тобто, дивіться, страх, і тут ще воїни, ну, якби бійка йде між ними, да, ще ось зверху щось летить, дрони летять. Тобто, знаєте, я б сказала, це скоріше буде для накопичення свого ресурсу, щоб під зиму добряче вгатити по Україні. Більше не про що тут. Щось, можливо, якусь провокацію зроблять, якихось страхів нагонять, десь, можливо, по якійсь території самі вгатять, звинуватять цьому Україну і скажуть, Україна сама відновила бойові дії, розумієте? І все почне дуже швидко рухатися далі. Так, ну так і запитаємо, як будуть тоді ж розвиватися події. Ну, от вам сім мечів, правосуддя, шість кубків. Підступ, обман, дії за спиною. Навіть якщо буде формальне якесь перемир'я, тому що все-таки тут правосуддя є, цей час однозначно буде використаний для підготовки. Для підготовки до чогось нового, тобто повторення. Бачите, шість кубків – це якби, ну, те, що було, ностальгія. Да? Це, скоріше всього, буде підготовка до нового удару. Причому так, щоб все виглядало, начебто це з вини України. Да? Ну, нечесна угода.
От, тут, що я хочу сказати, от правосуддя і сім мечів, знаєте, якщо буде підписаний цей документ, це ця домовленість в поєднанні з оцею сім мечів, це папірець, який підпишуть заздалегідь, знаючи, що нічого не буде виконано. Розумієте? Шість кубків – це повернення до минулого. Через певний час ситуація знову скотиться в той же самий сценарій війни, який у нас і був. Путін спробує, ну так, знаєте, в лапках, повернути, да, повернути собі і ще більше територій. І, ну, буде, знаєте, як завжди, прикриватися історією там, чи якоюсь ностальгією. Тобто не можна нічого підписувати. Давайте подивимося пораду для України. Порада для України в цьому випадку, от якщо зараз розганяють оцю тему, порада для України. Зупинка війни в обмін на те, що Україна вийде з території, які я вже перечислила. Порада для України: 9 жезлів, 7 жезлів, трійка кубків. Бачите, тримати оборону. Тримати оборону навіть у період відносного затишшя. Навіть якщо це затишшя все ж таки відбудеться, воно може на тиждень оголосити його, на місяць можуть оголосити, хто його знає. Зараз все дуже непередбачувано, так? І події міняються щочасу, кожної години. То так, якщо все ж таки десь буде таке, що обмін територіями і якесь затишшя, що Україна має робити в цей період? Тримати оборону, не розслаблятися ні в якому випадку, навіть у період відносного затишшя. Пильність після бою однозначно. Треба тут зміцнювати свої позиції. Треба себе захищати скрізь, і на землі, і на повітрі, і на воді. Укріплювати кордони насамперед, бути готовими до будь-яких атак, а воно буде відновлюватися. Ну і тут, в принципі, знаєте, тут така є якби порада, от не йти на ці поступки і залучитися підтримкою інших. Бачите, трійка кубків – це об'єднання, це зустрічі, це розмови, це про зв'язок із партнерами. Розвивати міжнародні зв'язки, вступати в якісь союзи, діяти спільно. Тобто ні в коїм, ну тут неможливо, не треба там сваритися. Тобто, розумієте, нам треба обрати стратегію, коли ми на цій земній кулі не одні змагаємося з Росією. Підтримувати стосунки з ким? Підтримувати стосунки, ну, імператор. Імператор. Що це за імператор? Ще й сонце зверху.
З ким підтримувати стосунки? Якщо імператор і сонце, звісно, це хтось щось могутній. Ну, могутній хто у нас? Ну, Америка. Америка. Можливо, це показаний якби союз, ну, Євросоюз з цими державами. Ті, що активно підтримують Україну. Ну що, який підсумок можна зробити? Розмови про те, що Росія хоче забрати територію в обмін на якийсь там тимчасовий спокій, вони дійсно є, ці розмови. Вони ще, це тільки розмови, це ще не вирішено. Це ще не підкріплено нічим, але дуже будуть цю тему розганяти, і нам треба постаратися максимально утриматися, не погоджуватися зразу на все. Тут ще можна дотиснути, тут ще можна щось зробити. Це, як би сказала, ще не остаточне рішення. Так що не панікуємо. Побачимо, як будуть події розвиватися надалі. Тримаємося всі разом. До побачення.